Привіт всім, це Метеор, і в цьому відео я розповім вам про чехословацьку СТ-шку, середній танк п'ятого рівня Шкода Т двадцять чотири. Скажу вам чесно, мені з самого початку не сподобався цей танк. У нього вигляд досить специфічний, та і в бою він не показує дуже силу. Але оскільки я отримав на ньому мастера, що мене, чесно кажучи, дуже здивувало, то я вирішив в честь цього зняти відеообзор на Шкоду. Ну, по рахунку це вже буде мій п'ятий мастер. Був, точніше. Ну, я зіграв на цьому танку на даний момент п'ятдесят боїв. Коли я отримав мастера, то це десь було, не знаю, приблизно сороковий бій. Ну, в принципі, я досить швидко отримав на ньому мастера, але все одно мене дивує. Як я вже казав, це не дуже танчик. Ну, давайте для початку почнемо з броні, якої в нього практично немає. Лоб, е, башеньки і корпуса це п'ятдесят міліметрів, це практично ніщо. Е, плюс борта, задня там частина башеньки і корпуса це тридцять міліметрів. Це він прошивається легесенько. Але все-таки я трохи зміг затанкувати. Далі в нього пушка сімдесятип'ятиміліметрова. Пробиваємось досить гарна. Це сто тридцять два міліметри. П'ятерки вона прошиває класно, ну, шість, з шостими рівнями також не мало бути проблем, хіба з деякими танчиками. Але, ну, досить скорострільна. Вона є досить скорострільна, це десять вистрілів в хвилину. Ну, на даний момент в мене перезарядка десь п'ять з половиною секунди. І навіть не п'ять з половиною, п'ять і шість секунд. Але один досить суттєвий мінус це. По-перше, що в неї низька альфа, сто десять дамаг. Я вважаю, що це мало для п'ятого рівня. Але все-таки пробиваємося досить гарно. Е, і ще один досить великий мінус. Ось тут мені КВшка дала плюху, але я також пробив. Ще один мінус, що в неї досить довга сводка. Я на початках ніяк не міг привикнути. Я спустив собі статистику з тим танчиком. У мене найнижча на ньому була кількість перемог. В принципі, і зараз тримається, але я трохи підняв. Було сорок відсотків. Тут Т чотирнадцять.
Стоїть, чекає на мене, але А двадцятий робив по мені вистріл. Бачите, не пробив. Дуже довга сводка. Ну, боєкомплект досить великий, що досить важко його розстріляти. Ну, ось тут я не міг пробити в башенку Т чотирнадцять, що мене трохи засмучувало. Е, ну, далі про пушку я розказав, а тепер двіжок. Це танчик є, цей танчик є досить мобільним. Ну, я вважаю, що п'ятдесят вісім кілометрів за годину це є досить добре для стежки п'ятого рівня. Так, хвилину. Ну, як я вже і казав, п'ятдесят вісім кілометрів за годину це їде вперед і вісімнадцять назад. Не знаю, чи тут було видно, але я два рази затанкував від Т чотирнадцять. Ось, до речі, другий раз, як я розумію. Чесно кажучи, я думав, що я вже тут практично нічого не зроблю. Але все-таки вирішив проривати цей фланг. На жаль, тут немає е, дамагу мого. Бо там, де я грав, то там все це показувало, що я затанкував, який дамаг. І тут я побачив ка ве один. І якраз чекав, поки він відволічеться, і зміг його трохи наказати. Але, як бачите, в мене одинадцять хп залишилось. Я вирішив трохи відступити. Тут я подивився, що він на мене цілиться, і вирішив не виїжджати. І знову ця арта мене починає доставати. Ну, в загальному, ну, як бачите, у нас тут досить, як досить мало лишилось, я вирішив поїхати шукати арту. Ну, стежка була з того боку, а ПТшку вбили, так що це для мене було досить добре, бо ніхто не міг мене практично вбити. Тут я поспішив, ну, і пушка, в принципі, досить коса, бачите, і сводка. Я побачив, що він вистрілив недавно. І два рази пробив. чотири хп залишилося. На жаль, не я його добив.
Це преміум арта французька п'ятого рівня його вбила. Я вирішив шукати наступну. На ходу дуже точно не попадеш, як я вже казав, що це коса пушка. І тут я вже просто-напросто розбирав цю арту. Як я й казав, цей не дуже танчик мені подобається. Але я вже до нього привик, так що більш-менш для фарму мені нормальний. Навіть по п'ятнадцять-двадцять тисяч виношу за бій. Але не думаю, що можна його рівняти з моєю стежечку п'ятого, стежечкою п'ятого рівня. Ось тут мені, в принципі, повезло, що не попав Т тридцять чотири. І якось я примудрився затанчити. Ну, тут я вже його добив. Але, як я казав, вже не можна рівняти його зі стежечкою п'ятого рівня П З чотири H. Я на ній в одному з своїх останніх боїв отримав воїна і виконав С Т п'ятнадцять. Бив тоді три ПТшки, хоча треба було тільки дві. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій відеоогляд. Раджу вам качатись по цій ветці, але ця, цей танчик буде досить важким вам для проходження. Особисто я так вважаю. Що ви думаєте про цей танк, можете писати у коментах. Ну і ще я забув сказати, що він у мене не повністю топовий, я не купляв на ньому радейко. Бо я радіо, радіостанцію, чи як там називається. Бо я побачив, що на Шкоді Т двадцять п'ять є таке саме. І я вирішив вже вкачати до наступного рівня. Хоча вже більш-менш для мене цей танчик нормальний. Вже назбирав вісімнадцять з половиною тисяч, ну, не хочу я відкладати, оскільки зараз знижка на чехословацьку ветку. Тому я дозбираю опит і думаю, скоро куплю Шкоду Т двадцять п'ять. Ну і на цьому я буду завершувати свій відеоогляд на середній танк п'ятого рівня Шкода Т двадцять чотири. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великий пальець вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні. Що ви думаєте про цей танчик, можете писати у коментах. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!